Крок за кроком. Зело пагін вербовий рясно вкриває собою. Вийди, Лазарю, з темряви, вмийся любов'ю. Сутінки вийме з душі світло святого спасіння. Тобі ще іти страсні кроки нового прозріння. Примара Іуди подзенькує хтиво грошвою, спокушає душі мізерні обіцянкою-маро́ю. Приблуди розмножують пошепки повеління і знову очікують царства земного правління. Рани Лазаря вичистять сміття схеми старої, тільки в казці найкраще живуть добрі герої. Не вкладай ніякі угоди з земною братвою. Головне, ти іди крок за кроком разом зі мною.